У Польщі на річницю повномасштабного вторгнення РФ чергово пошкодили вагони з українською агропродукцією. Як повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України на сторінці у Фейсбук, інцидент стався на польській залізничній станції Дорогуськ. 24 лютого близько 9 ранку невідомі пошкодили вантажні вагони з бобами. За словами міністра відомства Олександра Кубракова, системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії.
Наша країна обороняється і виживає також і завдяки фермерам. Отже, ті, хто вчинили ці злочини, точно не зацікавлені в українському мирі і перемозі цивільного світу. Ми закликаємо правоохоронні органи Польщі дати негайну реакцію.
Зазначається, що Укрзалізниця вже втретє звернулася до правоохоронних органів Польщі. Нагадаємо, 20 лютого польські протестувальники відкрили люк двох українських вантажних вагонів на вантажній станції Медика Шегині, розсипавши на землю зерно. А 23 лютого на станції Дорогуськ поляки відкрили люки двох зерновозів та розсипали ріпак. Ще раніше, 11 лютого, фермери Польщі болгаркою зрізали пломби на українських фурах з агропродукцією, розсипавши зерно на дорогу. Зазначимо, президент Польщі Анджей Дуда не приїхав з візитом до України у другу річницю повномасштабного вторгнення. Хоча раніше польські ЗМІ неофіційно анонсували візит. Перед тим президент України Володимир Зеленський 21 лютого звернувся до Польщі та Європейської комісії у зв'язку з блокуванням польськими фермерами пунктів пропуску на спільному кордоні. Він зазначив, що доручив українському уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між двома державами.
І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити.
Однак польські урядовці зустріч на кордоні проігнорували. Українська сторона так нікого і не дочекалась. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск сказав, що урядова зустріч відбудеться 28 березня у Варшаві, та що він відхиляє пропозицію Зеленського з міркувань, що зустріч на кордоні була б суто символічною. Зазначимо, останнім часом польські фермери вдаються до відвертих провокацій. Зокрема, один з протестувальників закликав Путіна навести порядок в Україні, Брюсселі та з польськими урядовцями, прикріпивши на свій трактор прапор СРСР. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі.